Під звуки народних мелодій та гру на автентичних інструментах, а ще з жагою до спільної справи. Так учасники на вершині Говерли готувались до встановлення рекорду. Підлітки з різних куточків України піднялися на найвищу вершину країни, щоб виконати танцювально-театральну композицію «Гуцульська ватриця». Їхня мета – не лише встановити хореографічний рекорд, а й зануритися у гуцульську культуру та об'єднатися.
Композиція була заготовлена на протязі тижня часу. Ми займалися понеділок, середа, четвер, п'ятниця плідно і в суботу виїхали на Говерлу. Вибралися і зробили. Я думаю, що діти впоралися зі своїм завданням, адже моє основне завдання було зробити з молоддю такий рекорд для того, щоб вони повірили в свої сили, це дойти на Говерлу, донести костюми, а і популяризація автентичних народних танців, саме народного танцю українських, сюжетних і взагалі української народної творчості як такої.
Ми хочемо показати приклад людям, що, об'єднавшись, можна підкорити будь-яку вершину і досягти будь-якої мети. Бо в єдності сила українського народу. Об'єднавшись, ми можемо робити великі справи. Діти є учасниками нашого проекту. Наш фонд, наша організація надає допомогу родинам, які опинилися в складних життєвих обставинах, попереджуючи сирітство в Україні. Ми підтримуємо сімейні форми виховання, це дитячі будинки сімейного типу, прийомні сім'ї, це родини, які беруть на виховання та спільне проживання дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування.
А тривала танцювально-театральна композиція «Гуцульська ватриця» близько 9 хвилин.
Це ж теж багато чого значить з поєднанням жартівливої такої чабанів, композиції жартівливого такого характеру і поєднання дівчат в гуцульському характері. Ми обіграли це все, музику написали, різала студія нам. І на загал, мені здається, композиція мала витриману драматургію і гарне, красиве її завершення, в чому я і задоволений цією роботою на такій величній горі. І тримаємо стрій, тримаємо танець і працюємо заради нашого майбутнього, заради нашої молоді.
Не обійшлось встановлення рекорду і без труднощів.
Складність була в тому, що немає правильного партеру, немає підлоги. Тобто тут ви бачите, яка кам'яниста місцевість. Дітям дуже важко, крім того, і так танцювати, щось народне, піднімати ноги, і дуже складно піднімати, коли абсолютно немає площі. Ви ж бачите, на чому ми знаходимося, яка територія і як тут все зроблено по гірському, по гуцульському.
Та попри все, юним хореографам вдалося досягти мети.
Разом! Руки! Висока! Раз! Лінія! Бережно! І два!
Найвисокогірніша танцювальна театральна вистава перша за вами. Цей рекорд.
Унікальний рекорд, такої спроби ще не було. Саме були окремі танці, а от театрально-танцювальної композиції не було, тому рекорд України встановлено саме в цій номінації. Так, це вперше, це реально вперше. От коли діти не професіонали, скажу більше, менше ніж 3 тижні часу підготовки, і їм це вдалося, і вдалося, незважаючи на непрості, скажімо так, природні погодні умови, незважаючи на поверхню, на якій довелося танцювати цю композицію, але вони сьогодні просто молодці.
Серед учасників, які встановили рекорд, Андрій і Дар'я. Незважаючи на труднощі, вони впевнені, все задумане вдалося здійснити.
Загалом складність в тому, що дуже багато людей, пар іменно, тому було дуже складно, перше на каміннях тяжко дуже. Тут ями, каміння, на ноги дуже велика вібрація. І тяжко, бо дуже багато пар, всі не можуть нормально синхронізуватися. І велика тяжкість танцю, і ще трюки тяжкі, загалом тяжко. Загалом я дуже задоволений, мене переповнюють емоції, тим більше на таких краєвидах.
Це було дуже неймовірно. Ми багато готувалися, багато проводили часу, підбирали костюми. І це, на мою думку, вийшло дуже гарно. Рекорд мій перший, але до того ми багато де брали участь у всіляких конкурсах та фестивалях.
Загалом до встановлення рекорду на вершині Говерли долучились 30 дітей.